Україна – це отча земля, рідний край, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. 78 років ми не знали війни. Наш народ пишався тим, що у буремні переломні моменти Україні вдалося зберегти мир. Ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер майже кожну родину опалило полум'я військових подій. Сьогодні 24 лютого 2023 року. Сьогодні рівно 365 днів війни, 365 днів незламності, 365 днів болю, 365 днів сліз, 365 днів втрат, 365 днів віри, надії. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України 9 років тому з окупації Криму у 2014 році. Своєю збройною агресією Росія розв'язала першу в 21 столітті континентальну війну в Європі, підірвавши систему колективної світової безпеки, встановлену після Другої світової війни. Світ знову зіткнувся з режимом, який прагне силової ревізії кордоном і прямує до новітнього тоталітаризму. Цей режим назвали рашистом. Для означення псевдоідеології, змішаної на поєднанні ідей фашизму і більшовизму, нацизму та євразійства, реваншизму і ксенофобії, що прикриваються православ'ям та величчю російської культури. Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну остаточно зірвало маску з агресивного путінського режиму, що 9 років прикидався миротворцем та третьою стороною у війні на сході України, поширюючи на весь світ дезінформацію, брехню про Донецьку та Луганську народні республіки, які насправді є підконтрольними Москві, окупаційними режимами в Донецькій та Луганській областях України. Путін намагався переконати світ, буцімто в Україні триває громадянська війна. Тепер ми знаємо, що таке війна. Де волю відбирають у народу, її ми не чекали, а вона підступно так прийшла до нас із Сходу.
Свідомість застилає чорний дим, а на вустах то вірші, то прокльони. Як це незвично воювати з тим, із ким немає лінії кордону. Близько 5-ї години 24 лютого президент Російської Федерації Володимир Путін оголосив воєнну операцію, нібито з метою демілітаризації та денацифікації України. Через кілька хвилин розпочалися ракетні удари по всій Україні, в тому числі і поблизу Києва. Російські війська вдерлися до України поблизу Харкова, Херсона, Чернігова, Сум, увійшовши з Росії, Білорусії та тимчасово окупованого Росією Криму. Після чого президент України Володимир Зеленський оголосив введення військового стану. Сьогодні рік, як на моїй землі йде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита гором в чорному вбранні сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова. Герої не вмирають. Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїну. Зима 2022 року змінила все. Жорстокий безбожний ворог з Російської Федерації напав на всю територію України і руйнує її і досі. Але ніхто не очікував, що за такий короткий час український народ так зміцніє духом. Тисячі добровольців та воїнів запасу йдуть на війну обороняти Україну від свавілля кремлівських бойовиків. Український народ як одне єдине ціле став на захист своєї території. Ця війна для нас священна. Вона змінила не лише українців, а й увесь світ. Солдати добровольчих загонів та регулярної української армії щоденно віддають життя за кожного з нас. На захист України встали ЗСУ, Нацгвардія, прикордонники, ДСНС, поліція, звичайні люди найрізноманітніших професій, які вступили до лав тероборони по всій Україні. Кожен, хто став на захист України – герой. Слава всім, хто протягом тисячоліть проніс прапор боротьби за Україну. Слава всім, хто не скорився ворогові, не впав духом, роками ніс тяжкий хрест боротьби, не зрадив, вистояв, не вмер, залишився безсмертним. Слава всім, хто в сьогоденні пожертвував власним життям за право жити вільними у своїй державі, рідній Україні.
Найвищою нагородою для тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героїв нашого часу.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Захист працює армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності.
Всі станції метрополітену в разі повітряної тривоги, коли вмикається сирена, відкриватимуть для укриття мешканців на час загрози.
Захистили майже всю територію України, яка зазнала безпосередніх ударів, відбивають ту, яку ворогу вдалося зайняти. Наприклад, Гостомель. Маємо інформацію про те, що у Київ зайшли диверсійні групи ворога.
24 лютого 2022 року назавжди розділило життя українців на до та після. О 5 ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. Вже рік сотні тисяч українців б'ються з ворогами на сході, півдні, півночі. Серед них багато жителів нашої громади. Ми знаємо, за що б'ються і за що помирають найкращі сини та доньки України. За право бути собою, бути вільними. Вже 27 захисників-земляків загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Їхні імена назавжди залишаться в історії Миронівки, в історії незалежної України. Шелефіст Олександр Анатолійович народився 26 вересня 1981 року в селі Карапаші, воював в зоні АТО, загинув 20 березня 2022 року при обороні міста Київ, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Козубенко Антон Васильович народився 23 листопада 1994 року в Миронівці, загинув 20 березня 2022 року від удару ракети фашистських окупантів у місті Київ. Івченко Євген Олексійович народився 9 листопада 1996 року у місті Миронівка. Загинув 2 квітня 2022 року, потрапивши під нищівний вогонь ворожих градів поблизу населеного пункту Степне на Луганщині, нагороджений орденом за мужність третьої ступені посмертно.
Карпенко Віталій Володимирович народився 21 жовтня 1981 року у селі Владиславка. Молодший сержант, брав участь в антитерористичній операції, був навідником у 72-й бригаді. Під час російсько-української війни воював в складі 54-ї бригади батальйону «Київська Русь». Загинув 19 квітня 2022 року. Хоменко Віктор Миколайович народився 21 вересня у селі Іванівка. У 2014 році доброволець полку «Азов». Служив українському війську за контрактом до 2019 року. Має державні нагороди. 25 лютого він вступив до лав Збройних сил України добровольцем. Спочатку захищав Київщину, а після звільнення Київської області боровся з рашистськими окупантами під Харковом, де й загинув 22 квітня 2022 року. Мохонько Ярослав Олександрович народився 20 жовтня 1990 року в селі Карапиші. Брав участь в АТО у складі 72-ї Білоцерківської окремої механізованої бригади, отримав відзнаку за оборону Маріуполя. Під час повномасштабної війни перебував у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув 26 червня 2022 року під Бахмутом. Погорілий Володимир Володимирович народився у селі Маслюка 13 липня 1995 року. 26 червня 2022 року під час бойових дій воїн отримав поранення несумісні з життям. Під час штурму противника на позиції українських воїнів Володимир віддав життя у бою за рідну землю. Стрикаль Олександр Олександрович народився 13 лютого 1994 року у місті Миронівка. Захисник України загинув 6 липня 2022 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. Капля Віталій Петрович народився 14 червня 1990 року у селі Юхни. З початком повномасштабного вторгнення відразу пішов до воєнкомату. У травні був уже в війську. Загинув 9 липня 2022 року на Луганщині під час виконання бойового завдання. Сушко Василь Степанович народився 20 січня 1975 року в селі Центральне, молодший сержант. Під час виконання бойового завдання був тяжко поранений, більше місяця перебував у госпіталі. Помер 22 липня 2022 року. Тулюпа Володимир Сергійович народився 27 вересня 1990 року у селі Іванівка, молодший сержант, розвідувальник. У 2016 році брав участь в АТО, був поранений, загинув 1 серпня 2022 року від поранень, несумісних із життям. Нагай Василь Ярославович народився 25 квітня 1995 року у селі Карапиші. З початком повномасштабного вторгнення долучився до добровольчого формування Миронівської ТГ. У квітні мобілізований до лав ЗСУ. Загинув 18 серпня 2022 року на Бахмутському напрямку.
Іпатій Іван Юрійович народився 11 лютого 1990 року у селі Лукавиці Чернівецької області. Проживав в селі Карапишів. У 2014 році служив в АТО. З початком повномасштабного вторгнення долучився до добровольчого формування Миронівської ТГ. Згодом добровольцем пішов на фронт. 21 вересня 2022 року загинув на Донецькому напрямку. Нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції та пам'ятним нагрудним знаком ЗСУ учасника АТО. Івченко Олексій Анатолійович народився 28 січня 1975 року у місті Миронівка. Служив водієм механізованого взводу. Загинув 7 жовтня 2022 року на Харківщині внаслідок ворожого артобстрілу під час виконання бойового завдання. Жушман Євген Олександрович народився 12 січня 1982 року у Казахстані. Захисник України, механік відділення електрозабезпечення. 23 серпня 2022 року на Донеччині отримав осколкове поранення. Помер 9 жовтня 2022 року у госпіталі, похований у селі Салів. Березов Ярослав народився 1988 року, захисник України, проживав деякий час в селі Кип'ячка та навчався в місцевій школі. З перших днів війни вступив до територіальної оборони міста Ірпінь. Після звільнення Київщини вже в складі ЗСУ пішов захищати Україну в інших гарячих точках. Трагічно загинув 6 листопада на Бахмутському напрямку, похований в місті Ірпінь. Білогор Богдан Васильович народився 7 березня 1991 року у селі Медвин. Деякий час проживав у селі Владиславка. З 2015 року боронив Україну в зоні АТО. 27 лютого 2022 року був мобілізований до Збройних сил України. Загинув 8 листопада 2022 року на Херсонщині, потрапивши під мінометний обстріл, похований в селі Вукитичі Надланської ТГ. Лупарев Олег Володимирович народився 24 вересня 1978 року, родом з Херсонщини. У 2014 році добровольцем пішов в АТО. Влітку 2022 року разом з сім'єю переїхав до села Потік. Був мобілізований до лав ЗСУ. Служив водієм-електриком в механізованому батальйоні. Загинув 20 листопада 2022 року на Донеччині під час обстрілу. Похований в селі Потік. Яценко Віталій Вікторович народився 4 березня 1983 року у Миронівці, молодший сержант, командир відділення інженерно-саперного взводу. Ніс службу в добровольчому формуванні Миронівської громади. В червні 2022 року мобілізований до лав ЗСУ. Загинув 19 листопада 2022 року під час виконання бойового завдання в Донецькій області.
Колісник Олександр Іванович народився 1 жовтня 1993 року в селі Росава. Солдат. У перші дні війни пішов до військкомату, де був мобілізований і ніс службу в розвідбатальйоні 81-ї бригади ДШВ. Загинув, отримавши поранення несумісне з життям 4 грудня 2022 року на Луганщині під час виконання бойового завдання. Гончаренко Віктор Анатолійович народився 18 квітня 1981 року у селі Яхни. Стрілець-снайпер мотопіхотної роти. У 2014 році пішов воювати в АТО, а у лютому 2022 був призваний до лав ЗСУ. Загинув 14 грудня 2022 року під Вугледаром на Донеччині внаслідок несумісних з життям поранень, отриманих під час артобстрілу, захищаючи батьківщину. Гребенюк Іван Михайлович народився 7 липня 1976 року в Миронівці. Згодом переїхав у Карапиші. У липні 2022 року був мобілізований до лав ЗСУ сапером інженерно-саперного взводу. Загинув молодший сержант 24 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Терни поблизу Лиману на Донеччині. Чумак Максим Вікторович народився 28 квітня 1984 року у Києві. Молодший сержант. У 2014 році очолив ПрАТ «Таганча» село Іванівка. 26 лютого 2022 року добровільно вступив до лав Національної гвардії України. Нагороджений орденом за мужності третього ступеня. Загинув 3 січня 2023 року під Сватовим на Луганщині. Гоменюк Володимир Леонідович народився 13 липня 1988 року у селі Тулинці. До лав ЗСУ був призваний у вересні 2022 року. Ніс службу на посаді кулеметника стрілецької роти. Загинув 7 лютого на Донеччині внаслідок танкової атаки ворогом позицій, де знаходився підрозділ героя. Дорогань Василь Михайлович народився 17 жовтня 1976 року у Миронівці. Згодом переїхав до Козина. У 2015-2016 роках захищав Україну в зоні АТО. Був на війні з першого дня, 24 лютого 2022 року. Ніс службу на посаді старшого водія-радіотелефоніста стрілецької роти. Загинув на Донеччині внаслідок ворожої танкової атаки позицій, де знаходився підрозділ героя. Манжелій Руслан Іванович народився 5 жовтня 1975 року в Миронівці. Старший лейтенант. З початку війни вступив до роти охорони Миронівського РТЦК та СП. Згодом був передислокований до гарячих точок, де ніс службу на посаді командира механізованого взводу. Загинув 7 лютого 2023 року на полі бою під час обстрілу на Донеччині.
Герасименко Дмитро Анатолійович народився 17 листопада 1985 року у Миронівці, воював у зоні АТО, отримав 4 нагороди. З 7 березня 2022 року по 25 січня 2023 року захищав Україну, служив у танковій бригаді, відзначений нагородою за взірцевість у військовій службі. Не один раз був контужений. 25 січня 2023 року закінчив свій бойовий шлях, повернувся до родини. Але обпалене війною серце не витримало. 9 лютого 2023 року героя не стало.
Повертайся додому, сину, хай забрьоханий, хай не голений, хай не митий, не нагодований. Повертайся додому, сину, повертайся черствий, розчарований, чи озлоблений, чи знервований, закіптюжений, затаврований, обезсилений, забідований. Повертайся додому, сину, занедужалий чи поранений, може встрілений, може печений, обнадіяний чи приречений, нагороджений чи поганьблений, закатований чи звеличений. Повертайся додому, ріднесенький, помужнілий чи покалічений, без ноги, без руки, без голосу, без надії, без віри, без помислу. Боже, як я тебе доглядатиму, Боже, як я тебе цілуватиму. Повертайся додому, сину, день без тебе хоч вовком вий. І Антонівка вже доспіла, повертайся з війни живий.
Шановні, поки готувалася наша передача, наша зустріч, прийшла сумна звістка, що на щиту до нас повернувся ще один герой, герой наш земляк, Гераскін Петро Миколайович. 21 лютого 2023 року, саме на свій день народження, його не стало. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі, цвіт української землі, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали. Це велика кривава рана, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті в історії України.
Хай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які навічно стали ангелами. Давайте хвилиною мовчання вшануємо їхню пам'ять. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб кулі лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Я чекаю на тебе. Скільки б часу не минуло, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни. Сьогодні твориться українська історія, учасниками якої є ми самі. І від кожного з нас залежить, чи Україна і надалі буде незалежною державою, чи буде під владою Росії. Війна з агресором не зруйнувала нашу впевненість у виборі жити вільним життям. Ми зміцнювалися, розвивалися, удосконалювалися і продовжуємо робити це ще з більшою потугою. А на завершення варто сказати: люди, бережіть серця свої, щоб не стати каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх. Слава Україні! Слава нація! Україна!
Україна – це наша земля.